Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Недавно показала своє перше відео розпаковки посилки з вічно-зеленими рослинами. Дякую всім, хто коментував, лайкав, поправляв мене, бо я ще, не маючи досвіду, не вказала ні ціну, ні продавця. Всі свої помилки зрозуміла, буду виправлятись. А так як я поки ніяких посилок отримувати не маю, вирішила показати розпаковку по світлинам посилки з чемерниками, яку я отримала минулого року в кінці березня. Я була дуже задоволена рослинами, все пофотографувала і щиро дякувала продавчині. У мене невеликий досвід по вирощуванню чемерників, тому боялася брати маленьку касетну розсаду, а шукала більші кущики. І хороша людина порадила мені Лару Кардашинську. Ось ставлю фото її сторінки, може, комусь знадобиться, вже скоро весна, а це найперші квіти, які не бояться ні морозу, ні снігу. Ось на фото посилка на суму 2280 гривень за замовлених 6 сортів плюс сьомий подарунок. Я їх всі висадила в горщики, а вже пізніше пересадила перевалкою на постійне місце. Відразу не могла садити в землю, бо в тому квітнику ростуть хости, які ще не вийшли на ту пору з землі, і я боялася їх пошкодити. Перший сорт Double Ellen Cotflower Red. Cotflower Red. Double значить подвійний, махровий. Ellen в честь Хелен Бамерт, яка вивела цю серію чемерників. Cotflower значить зрізочний сорт. Вони трохи вищі від решти сортів, тому гарні букети. Махровий, зрізочний, червоний. За цей кущик я заплатила 300 гривень. Другий сорт такий самий, зрізочний, тільки білий. Він був без квітів, трохи менший, і купила його за 250 гривень. Третій сорт Double Ellen Spotted Green. Це теж махровий сорт, але вже не такий високий і він не вважається зрізочним. Махровий зелений. Ще є слово spotted, значить плямистий. Але в мене він був не плямистий, був чисто салатовий, не знаю, чи це пересорт, чи це плямки ще не проявилися. Буду бачити вже цієї весни. Для мене це не має великого значення, бо салатових у мене не було ніяких, то мені він любий був гарний. Цей кущик найбільший і найдорожчий 500 гривень. Четвертий сорт махровий плямистий жовтий. Кущик невеликий, але так як він повинен бути жовтим, тому ціна 350 гривень. Він у мене не цвів, був ще маленький, а квітка повинна бути ось така.
П'ятий сорт Double Ellen Spotted Pink, махровий плямистий рожевий. Кущик немаленький, я за нього заплатила 300 гривнів. Дуже гарний сорт, він повинен бути яскравіший, більш рожевіший. Шостий сорт з посилки з мармуровим листям Anna's Red. Хоч він і маленький, коштував 450 гривнів, бо ця серія з мармуровим листям дорога. Я вибрала собі червоний сорт, але вони є різні, з червоними квітами, рожевими, зеленими, білими, дуже гарні. Сьомий сорт без назви, не махровий. Він мені дуже сподобався, теж я Лариси за нього запитала, і вона запропонувала мені його подарувати. Квіти не махрові, простенькі, але великі, красиві. І кущ, вона сказала, що кущ наростає дуже швидко. Я дуже вдячна пані Ларисі за таку гарну посилочку з такими великими кущиками. Я дуже задоволена. Пізніше я в неї ще замовляла собі ехінацеї, отримала десь в кінці травня. Теж рослинки всі були гарні, всі до єдиного влітку цвіли. Я не буду поки підписувати сорти, розповідати щось про ехінацеї. Я просто хочу порадити цього продавця. Людина дуже цікава, вічлива, працьовита, рослин у неї багато, можна собі щось підібрати. Повернуся до чемерників. Ще в мене із серії махрових Double Ellen є три сорти, які я посадила на рік раніше. Double Ellen Spotted White, білий, плямистий. Ну, він не був дуже білий, кущик ще молоденький, він був і жовтуватий, і салатовий. Як зав'язує рослина насіння, взагалі квіти стають всі салатові. Також ще є сорт Double Ellen Pink, він йде без плямок, чисто рожевий, від світло-рожевого до темніше рожевого. Гарна велика махрова квітка. І третій сорт з моїх на рік раніше посаджених Double Ellen Purple.
Він такий, на фото здається світлішим, схожий на ред, але він насправді він темніший, він такий дійсно пурпурного кольору, ну було сонечко і засвітлювало камеру, і він здавався світліший. А це мій сорт давній, років 6 назад я його посадила, купила на базарі, посадила, років 3 я його вирощувала, квіти зрізала після, як мені здавалось, цвітіння. Я не розуміла, що можна залишати оце, робила такі букетики красиві. А виявляється, треба було не зачіпати, щоб воно насівалося, щоб багато було рослинок. Коли мені вже підказали, я, звичайно, залишала квіточки, і в мене насілось багато, ну дуже багато молоденьких рослинок, деякі відсадила, деякі так і залишились під кущиком. Ще ці рослинки не цвіли. Може, цей рік відсаджені зацвітуть. Ось такий він, у нього зблизька така квіточка, теж гарний сорт. Ну, чомусь я не загорілась відразу чемерниками. Це так в мене вже 2 роки підряд, щось мені так цікаво. І я полюбила їх сильно. Це подаровані мені сіянці, 2 штуки такі теж цікаві, простенькі. І ще забула сказати, я в минулому році замовила ось такий сорт. В жіночки окремо один сорт, інших в неї не було для мене цікавих, я замовила цей. Звичайно, за пересилку одного сорту платити не хотілося, але я не шкодую, бо дуже гарний кущик. Там було три гілочки, на яких було по 8-10 квіток. Я їх маленькими ще пообривала, залишила по декілька штук, і вони цвіли і цвіли, потім зав'язали насіннячко і ще й насіялись мені кругом кущика. Дуже гарний. А це ось він такий робиться теж салатовий. Ну, всі морозники, коли зав'язують насіння, робляться або салатові, або зелені. Це дуже якийсь сіянець, колись мені хтось дав. Такі вони цікаві, салатові стають. І ще я не вгамувалась минулої весни. Придбала собі ще дуже цікавий сорт морозника. Мені жіночка не сказала, як він точно зветься, просто назвала його вонючим. Ну, так на нього кажуть. Я нюхала, нюхала, <laughs> я не чула, що він вонючий. Правда, потім вже почитала, що треба взяти листочка, розтерти в руках, і почуєш такий неприємний запах.
Я так раділа йому, він прийшов гарний великий кущ, кущ був дорогий, 400 гривень, но дорослий, високий, із пуп'янками. Вони всі зацвіли дуже гарно. Потім хтось мені написав у Фейсбуці, що рослина, така доросла рослина, пропадає влітку. Так що зберігайте насіння, бо рослинка пропаде. Добре, що я послухалась, я його протримала, поливала, він в мене гарненько насіявся і таки пропав. Тепер одна надія на насіння. Місце, де воно насіялося, обгородила, тепер чекатиму, що там виросте. Ну от і все. Наче все розповіла вам про свої чемернички. Чекаємо весну. Бажаю всім здоров'я і миру. До зустрічі!